Україна – одна з найбільших кузень сучасного озброєння не лише на Заході, а й у всьому світі.
Наша оборонна співпраця – це справжній козир. Це логічне продовження наших поставок. Ми бачимо своє завдання в тому, щоб допомогти Україні вести переговори з позиції сили.
Поки в Р Ф диктатор заявляє про плани скоротити бюджет на оборону через важку економічну ситуацію.
шість і три десятих відсотка валовий внутрішній продукт Росії на потреби оборони – це тринадцять з половиною трильйонів рублів. А весь, е, тобто наш валовий внутрішній продукт – двісті двадцять три трильйони рублів. Ось тринадцять з половиною з двохсот двадцяти трьох – це багато чи мало?
Український військово-промисловий комплекс за активної підтримки європейських союзників впевнено розширюється.
Як Європа сподівається перетворити Україну на сталевого дикобраза. Інвестиції в оборонну промисловість країни – найкращий спосіб утримати її в бою.
Дальнобійні та Еф Пе Ве-дрони, бронетехніка, артилерія, ракети і засоби РЕБ. До спільного з Україною виробництва долучилися Франція, Німеччина, Британія, Данія, Польща, Норвегія та багато інших. А в найближчому майбутньому, можливо, і США.
Під час останньої зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, до речі, зустріч була дуже конструктивною, значну увагу було приділено саме оборонній промисловості України. Йому це справді цікаво, що свідчить про серйозну зацікавленість Сполучених Штатів у співпраці з Україною.
У яке озброєння українського виробництва інвестує Захід і в чому Київ уже демонструє рекордні результати, про це й не тільки далі в арсеналі. Ще за радянських часів Україна була великим виробником зброї. З розпадом Союзу галузь поступово занепала. Справжній розквіт почався після початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Київ зміг спиратися на наявну інженерну базу, новий технологічний сектор і західних союзників із їхніми сучасними виробниками зброї. тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з офіційним візитом до Києва приїхав глава Міністерства закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль. Міністр приїхав не сам, а з великою делегацією німецьких виробників зброї.
Ми хочемо разом з Україною створити нові оборонні підприємства, щоб Україна могла сама виробляти швидше і більше. Тому, я думаю, вперше привіз із собою делегацію з оборонної промисловості Федеративної Республіки Німеччина. Я дуже радий, що вони мене супроводжують. Наша оборонна співпраця – це справжній козир.
Це логічне продовження наших поставок.
У двадцять п'ятому році обсяг допомоги Києву від Бундестагу сягне дев'яти мільярдів євро. Значна частина цієї допомоги буде спрямована на розвиток українсько-німецького виробництва озброєння. У випадку з Німеччиною йдеться одразу про кілька різних видів озброєння – від ракет і бронетехніки до виробництва боєприпасів.
Ми дуже задоволені співпрацею.
Першим на території України почав працювати завод з ремонту техніки.
Зараз будується завод з виробництва боєприпасів, а третім ми хотіли б звести завод для випуску зенітних систем.
У питанні військової допомоги та розвитку українського військово-промисловий комплекс слідом за Німеччиною іде Британія. Якщо співпраця Києва з Берліном – це насамперед про важку техніку та боєприпаси, то Лондон зосереджується на постачанні сучасних безпілотників і інвестиціях в українських виробників.
На даний момент можна сказати, що Велика Британія фактично очолює антипутінську коаліцію. Яскравий приклад – це те, що саме Велика Британія головувала під час останнього Рамштайну. Саме ця країна і організувала чергову коаліцію військово-технічної допомоги силам оборони України якраз у питанні передачі Еф Пе Ве-дронів та їх виробництва, зокрема і на території України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Об'єднане Королівство інвестує рекордні чотириста сімдесят два мільйони доларів у виробництво безпілотників для України. Окрім фінансових вливань в українських виробників, Лондон, орієнтуючись на наш досвід, кілька разів збільшує інвестиції у виробників безпілотників на малих підприємствах.
Упродовж перших трьох років Британія фінансуватиме закупівлю цілого спектра українських дронів, які виготовлятимуться на її території. Поки триває війна, вся продукція буде спрямована на потреби сил оборони. Після її завершення Велика Британія та Україна розподілятимуть між собою вироблені безпілотники.
На сьогодні Україна є світовим лідером у виробництві безпілотників. За даними Центру стратегічних комунікацій України, у дві тисячі двадцять п'ятому році Київ власними силами планує виготовити два з половиною мільйони дронів. Враховуючи багатий досвід створення та практику застосування, Україна – дуже вигідний партнер для будь-якої європейської країни. Не дивно, що осторонь не залишається і Франція. На саміті НАТО в Гаазі президент України Володимир Зеленський і французький лідер Еммануель Макрон домовилися про запуск виробництва дронів за участю найбільшої французької автомобільної компанії «Рено» на території України.
Франція мобілізувала кошти із заморожених російських активів і передала їх Україні. Важливо, щоб ми й надалі допомагали Україні розвивати її спроможність виробляти власне обладнання. Саме цим і займатиметься Франція, співпрацюючи з Україною.
Але не лише дронами єдиними. У випадку з Данією, країною, яка надає Україні найбільшу допомогу у відсотковому відношенні до власного валовий внутрішній продукт, а саме близько двох відсотків, інвестиції спрямовуються не в дрони, а у виробництво українських самохідних артилерійських установок «Богдана». На сьогодні Копенгаген закупив для Києва десятки «Богданів». Завдяки, зокрема, інвестиціям Данії, Україна стала одним із найбільших виробників самохідних гармат у світі.
Артилерія, як і раніше королева, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Сьогодні Україна може виробляти сорок САУ «Богдана» на місяць. Нагадаємо, що на момент початку війни у нас була лише одна самохідка, а виробництво ще не було налагоджене.
Коли мова йде про сорок САУ Богдана, це можливості українського військово-промисловий комплекс, тобто потенційні можливості виробництва. Але ці можливості можуть бути задіяні за наявності фінансування держоборонзамовлення і, відповідно, залучення іноземних інвестицій.
Сучасні показники вражають як самі по собі, так і на тлі інших найбільших гравців на ринку озброєнь. Наприклад, Р Ф також виробляє близько тридцяти п'яти — сорока гаубиць, а найбільші європейські держави – Франція, Німеччина та Британія – разом узяті вдвічі менше.
Це свідчить, до речі, про дуже, е, такі, скажімо, е, універсальні можливості Укроборонпрому і, найголовніше, тобто інженерних рішень. Ось це основне, тобто це свідчить про те, що розумні люди в Україні залишилися. Потрібне лише фінансування української оборонної промисловості.
На цьому все. Не забувайте писати коментарі, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.